Знайомтеся, це Сашко Петренко. У свої 3 рочки маленький житомирянин мусить боротися за своє життя. У хлопчика діагностували нейробластому 4-го ступеня з метастазами, кілька гострих респіраторних вірусних інфекцій, біль у ніжці. Такими були скарги у Саші. Безліч оглядів і курсів лікування пройшов малюк, перш ніж пролунав страшний діагноз – рак. Позаду багато обстежень, 8 блоків хіміотерапії, операція, високодозова хімія з аутотрансплантацією кісткового мозку. Але ракові клітини ще не вдалося перебороти. Для одужання трирічного Сашка лікарі рекомендують продовжити лікування за кордоном, де загалом на обстеження, операцію, реабілітацію та перебування у німецькій клініці потрібно 143 тисячі 400 євро.
Нам, нашей семье, такую сумму не осилить. И сейчас мы можем надеяться, только просить помощи у всех неравнодушных людей, добрых, которые, ну, имеют возможность, желание поддержать Сашеньку в лечении, выздоровлении и помочь нам общими усилиями насобирать такую большую сумму денег. Сашенька чувствует себя хорошо, он борется, он боец. Вот, и он очень надеется на поддержку всех людей, чтобы пройти это лечение и победить рак до конца.
Спільними зусиллями вже зібрано 38 тисяч. Залишається ще 105. Зібрати ці кошти та врятувати маленького хлопчика можливо, лише об'єднавшись. Якщо ви маєте змогу і бажання допомогти Сашкові втілити найзаповітнішу мрію – побороти рак, перераховуйте кошти на рахунок, який бачите на екрані. Цю біду ми здолаємо тільки разом.